І всім привіт! З вами я, Жека, і сьогодні будемо грати ми в Grow a Garden. Я тільки що знімав відео, але я поняв, що в мене не працює звук, так що. Ой, в мене в стокі був манго, ну, в обичному лайтовому, було манго, яке я дуже хотів. І знаєте що? Мені не хватило тупо. Я збирав як міг, і ніч тупо ушла. А я дуже хотів це манго. От мене кіт є, який мені нафіг не здався. Ще й 5 годин ждать. Капець. Мені ще одна білочка, кстати, випала з міфічного яйця. Скільки тут треба ждать? 18 годин. Печально. Грубо. О, Apple. М. Ух ти. Ух ти. Ух ти, кактус. Що мого друга? Грубо. А, це мого друга. А, прикольно. У мене там комната стоїть. Це грубо. Грубе нарушение. Давай, давай. О, це ліс даже. Ви хочете, кстати, можете приєднувати мене в друзі. Мій нікнейм. Ось. Ось я. Можете зупиняти, типу, відео на паузу і копірувати буду. Типу, в коментарях пишіть свій нікнейм. Будемо друзями. Чому ні? Чому б і ні? Ну да, зато косметики в мене багато. Яка мені просто для красоти. Я не знаю, мені. Отут, коротше, я хочу таку міні-ничку. Отак тільки туди не пролізти. Тут забарикадіруватися нормально то нельзя. А туди пролізти то хочеться. Ой, черепаха. Це грубо. О. Ніби так не буду попадатися в цю ловушку Джокера. Якщо тут тепер приблизить, то ти не зможеш. О, кокос. Ради прикола. О, машруми! Дуже добре, дуже добре. Угу, да. Машруми дуже хорошо. І вони мені пригодяться для домика, якраз щоб зробити. Якраз я не буду з тим драунфруктом. Мені не буде цей драунфрукт оцей мішати. Я його перекину в місце тупо. Бо ну, о, оцей столб мені мішає, по якому ще й можна забратися. Так я на свою лестничку залізу, у мене депресія. Прикольно в мене тут, кстати, я не залазу сюди першого це.
Треба буде грибочки посадити. Коротше, як? Треба їх по краю так посадити. Щоб воно було як криша. Сюди треба буде садити грибочка, якогось маленького. Можна було так на нього напригнути. І сюди. Отут хочеться залізти, але це практично нереально. Тільки треба цю повишати. Не зробити мені якусь ничку. Да. Во, я придумав. Можна, короче. Отут убрати цей бамбук, короче, і там можна буде пролізти туди. То буде ще як ничка. Така. Ну, сейчас попробуємо. Зараза. Грубо. Ой. Тут даже отак пройти можна. Дай тут треба отак кущі якісь накидати. Ні. Ё-моё. Нормально. Так як в мене є 39 бамбуків, треба оце пересадити. О! У мене появилась невеличка ідея. Хоча яка ідея, кого я обманюю? Ого! Його можна от сюди. От сюди. О. Ну, наче не красиво, але нормально. То і так сойдет. Starfruit. Я його перекину, думаю, що сюди. А от банана не треба. Банан не треба. Во. Тепер як це тут дивиться? Що отак от зайдеш, можна отак от сюди гулять, так. Кактуси. Я не знав, що вони в мене тут ростуть. А вони в мене тут ростуть, оказується. Прикол. Я тут побачу, в мене ход є. Як легко зайти. Чого немає якихось телепортів, щоб типу заходив тільки той, кому це треба? Я не пойму. Так, що можна зробити далі? Можна якось мені. Мені треба оце взагалі прибрати і грибочки посадити, які я тільки що получив. Мені треба для цього. Ой. Для цього. Брати цей coconut, бамбук, бамбук. Ну, Miracle Branch пригодиться. Ой, coconut, так, це бамбук і це машруми. 25 машрумів. Мені треба машруми 2. Посадити, коротше, отут і що, отут Що отут і отут. Щоб отут, коротше, був такий вход, тут два гриба. Що? Пробуємо. Якось сюди. Далі оце якось плюс-мінус сюди. Потім тут можна буде прийти. Тут точно знаю, як можна. У мене є Advanced. Ні, краще буде взяти Basic. Не поняв. 2% і 2%. Тільки цей виліз, цей ні. Не пойму. Ну, Basic може не помочь. У мене є ще геніальніша ідея. Так, у мене є ще геніальніша ідея. Та ой, ой, господи. О, так, arrivederci. Кактуси дайте. Не кактуси, бамбук. Не успів. Ну ладно. Значит, ці поміняв. Час. Що секунди добавив? Чи ні? Ні. А. У мене там, оказується, кактуси є. Я думав, у мене їх немає. Ух ти. Во. Короче, отак всі машруми. А тут тепер треба буде отак пролізти тільки. О, 99 рівень. Я це можу двигати. Оце можу двигати. А оце не можу двигати. Тільки 97. 98. <clears throat> Чекаємо. Ну, 98. 99. 100. Це машрум. Я його не можу якогось пересадити. Я можу зібрати, але я можу зробити його любим. Зроблю любим. А оцей зберу. Мені треба плюс-мінус похожі машруми. Це не зійде. Я знаю, що більше треба. Це було прям вообще ідеально. От рентгена. І отак зробити. І зараз він за пару минут дивимося, так наблюдаємо. 92% було 72.
Грубо. О, mushroom. Що зараз треба зібрати цю крису? Mushroom сюди. Mushroom, прикольно. Watering can. Чого вони моментально уходять? О, великий цей твой. Та за що не это? А хотя. Нет, ну не, ну он не зайде. Watering can. І поняв, якщо зажать, то воно більшу калюжу виповнить. Ось я нажимаю. Ні. Все зажимаю. Я грибочка нащупать не можу. Mushroom 2%. 3%. А чого воно не імбо? Одіум? Ні, ну це дуже великий. А може, кстати, оставить? Бо він, думаю, буде адекватний. Він доволі хороший. Так. 43. Ладно, 44. Во. Давай, Россия, гори. Не понял. О, ні, ладно. Я вже зібрати зможу. Тільки я думаю, що він хороший. Так що favorite mushroom. Тепер треба буде отут отак проходити. Ще треба мені подивитися, що з цього в мене є. У мене з цього є. А може я з цього? Ладно, я думаю, воно буде трошки більше, але. І воно мені мішає. Отак, ні? Вот, тут треба бочком. Ну, або просто. А, з прыжка не допомагає. Вже тільки бочком. Далі можна буде. Ну, сюди треба залізти. Тут факелок в мене. Далі можна пройти сюди. Можна буде отак зробити. Хопа, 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 хопа. І тут знову жде. Злий.
О, називається «Вспомнил солнышко, ты лучше». Ну, конечно, про косметику, але ладно. А, так я ж цей не забрав. Лол. Я про цей забувся. Зараз скажу про кого. Дивіться. Recall Wrench. Дивіться. Дивіться, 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 дивіться. А я й забувся. А я й забувся. Нет. Один. О-о. Що мій pet info? Тут я можу черепаху дати, а не треба. Я можу черепаху того дати сюди. Воно мені не треба. Мені треба сюди його дати. Треба 30. У мене 25 тут тільки. Нормально. Не треба цього нічого. Це б не найбільше. Це б не з перевалом. Так, ну, з Богом. Це Normal Seed Pack, ну тут може випасти і персик. Дивіться, воно отут знизу буде показуватися замість Normal Seed Pack. Я не буду туди дивитися. Дивись, дивись, дивись. Watermelon, серйозно. А, реально тут watermelon. Хоча б кактуса дали для приличия. Смысл мені того watermelon? Ладно, ставлю. Це не треба буде, наверное, колись може в житті. Слідуючий. На годи, грубо. Дивіться, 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 дивіться. Ой. <clears throat> Сейчас я иду. А, господи, зараз і мене. Ой, о, сюди бочком. Тут теж бочку. О, ну. О, мене весело. Цього нема вже найтстафа. Він, коротше, найтстаф був десь тут. Коротше. Ну, все є. Що в мене такого прикольний декоратив? Оце, це, оце. Оце, по суті. Я не знаю, в якому смислі воно може пригодитися.
Я не знаю, блін. Треба оце убрати і посадити mushroom. Да-да-да-да-да. Mushroom сюди. Mushroom сюди. Тепер знаю, поки виросте. Mushroom сюди і mushroom сюди. Не, щоб я міг тільки отак виходити. А не цей, там сімечка наче. Не сюди, а сюди. Basic. Це на сервері? Прикольно. Ждемо. А поки що, поки що. Мені реально цей транспорт тупо мішає. Я зроблю свою таку міні-комнатку. У мене ще що можна зробити. У мене тут є. У мене тут є. О, тут же це є мід. Ё-моё, я купець. Тут збільшувати нельзя, наверное. А може, ну, я думаю, нельзя. О, просто це дуже хорошо. Нічого не. Ой, там вони манюсенькі прям геть. Сюди, ставлю сюди. О, камінь. Отломився, наверное. Та сова. О, о. Оце я одобряю. Будь ласка, бамбук, я умоляю. А, бамбук. А, гороха. І гороха немає. Зачем я тоді тут? Зачем мені оце? Грубо. Дивіться, дивіться, дивіться. Ой. А що в мене по цьому? А в мене тільки 5 годин. Ага, в мене 5 годин. Щас я з першого разу. Watering can, сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Я ж хоч не зібрав їх. Вот, буде дуже добре, якщо так пролазить боком. Да. І криша невеличка є. Я їх зроблю фаворитними. Бо це треба зробити.
Цифри великі. А я їх не можу зібрати, ура. А що ти там? Я не можу зібрати. Ну, ой, господи, налякався. Маленька криша над головою є. Я поки що зроблю, господи, стол. Так, тихо, тихо. Ай, ай, ай. Важко тут вилазити буде. І залазити тут нелегко. Ладно. Підемо найпростішим шляхом. Щоб чесно не мішалось. То в ідеалі сюди. Ну, иначе не мішає. Так, да. І тут криші немає. А зараз буде, так як в мене є. Сюди. Далі желательно оце убрать. Celestial пішла, доволі хороша мутація. І оце теж мішає. От. Так, про що я? Я про те, що мені треба бамбук. Купити бамбук у мене тільки є. Всього. Сюди можна хтось пробратися. А сюди можна, кстати, попробувати яблучко велике виростити сюди. Ну, це шанс на те, що воно буде великим, це дуже маленький. Дивіться. Можна, можна, можна. Я надіюся, що в мене там все включено. Бо я. Прикольно. Да. Тут ноль. Все, идеально, надеюсь. Так, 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 так. Какао, перець. Що в мене, як у мене виглядає взагалі какао? Ой, какао у мене щось огром. А хоча я придумав, як можна зробити. Можна зробити прикольну штучку. Коротше, дивіться. Я проліз! Вау! Тепер треба буде пролазити сюди і на какао. Грубо. І на какао я скажу. А тільки дальше як? А дальше як? А я не знаю, як дальше. Прикольно. Треба маленьке какао для цього називається. Ладно, какао в моєму домі тут не поміститься. Дивіться, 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 дивіться. Какао закинемо ось сюди. Да. Ну, тут для неї, думаю, буде найкраще місце. Давай, во, заліз. Так, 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 так.
Ладно. Це треба буде ісправити. Я отримаю, алло, де воно? Де? О, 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 появилось, появилось. Давай. Можна желательно мені отак. Ну, ладно. Дуже добре. Та ну ти. Я зроблю це. Ні. Це грубо. А чому ти не хочеш? У мене вопрос. Грубо. Грубо. О! Да. Во, це те, що я й хотів. Ну, що під ідеально дивиться. Так. І, і. Во. Там і ці не ростуть. Чи я їх не садив? То наче не садив. Ладно. Окей. Як хоткей тільки. Сюди. Ну, сюди теж можна сюди, вообще сюди. Сюди. Вообще сюда, я сказал. Ошибка. Або грубо. У мене сім машрумів, все плохо. Ладно. Я так подумав. Кстати, я так не дивився, що там. Ага.
Да. Так, що там з цих? Плохе, ну, погано, ладно. Тут що? Що мені гірше? Фух. Нет, ладно, <laughs> переждемо цю ніч, по суті. Можна сказати, що переждемо цю ніч. О, а, там ну, молнії є. Це що? О. А, то для зв'язочок, а це. Куди мені треба, щоб воно вдарило? А, у мене опять паніка. У мене опять паніка. Тут да. В смысле? У меня прям. То есть це грубо. Старкалер. Це для зв'язочок. Грубо. Ладно. Я так подумав, що треба вже прощатися. Давайте всім удачі, всім пока. Ви були на каналі Жека. Всім пока.